Дівчи знімає, закриють. Молочної злози на даний момент дуже важлива і дуже актуальна. Вона займає друге місце серед взагалі епілогічної патології в світі. Рекомендовано робити це обстеження як тобто всім жінкам, котрі досягли 40-річного віку. Рекомендується також робити це людям, жінкам, котрі мають вік в 30 років, але мають певну можливу патологію, мають в родині певні захворювання на рак. Можливо, в когось хтось десь хворів подібною патологією, чи на рак молочної згрузи з 30-річного віку обов'язково один раз в рік потрібно робити. Переваги даного методу швидкість, доступність і надійність. Пацієнтки можуть обстежуватися як і на аналоговому могляді, так і на цифровому. В нас цифровий на навантаження на організм пацієнтки у 22 рази рази менший, ніж при обстеженні на аналоговому мограді. Пацієнтка має змогу отримати дані у вигляді файлу на диск. Має змогу відправити цю інформацію будь-якому лікуючому лікарю, будь-якій частині світу, проконсультуватися і визначитися з діагнозом і так тут полікуємо. Дозволяє виявляти на ранніх стадіях. Раніше виявляємо, менше потім проблем, швидше приймаємо якісь рішення, швидше оперуються і з мінімальними наслідками безпосередньо.